В центрі кімнати у нас є дошка. Як я можу сказати, сьогодні у нас урок математики. Напишіть у коментарях, який ваш самий найулюбленіший урок у школі. Висловлювання, що треба добре навчатися, наклеїмо сюди. А тепер на цій платформі розташуємо зону для вчителя. Ще нам в класі обов'язково необхідна питна вода. У нашого вчителя ну дуже цікавий стульчик. І вона явно чимось незадоволена. На вчительському столі у нас розташований ноутбук та стаканчик з водою. Невже це зайченя отримала погану оцінку? Давайте розташуємо її ось тут. Нарешті ми з вами будемо ставити парти. Обов'язково покладемо книги. І, як завжди, за першою партою сидить уважний учень. Ще одну парту поставимо ось тут. І тут у нас лежить різноманіття зошитів. Я в шоці, цей зайчик спить за першою партою. А це зайченя, я впевнена, отримала велику оцінку. А на останніх партах все як завжди. Для візуалу поставимо тут підручники. І ось тут головний атрибут – портативна приставка. А ще це зайченя ховається за книгами, щоб випити свій напій. І тепер я розумію, чому наша вчителька така незадоволена. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.